Ви боїтеся ходити? Ні, то само треба буде підійти, взуття, скажи, шукати взуття, або мені перше, так? Можете злізти там далі? Телефон комусь віддай, телефон комусь віддай.
Кидайте, дівчата, давайте, кидайте вже. Вони замерзли. Не можу. Потім, коли вони будуть віночки. Кидайте, кидайте. Оксана, кидай.
Зараз прийде пані Оксана і наругає, що всі покидали вже.
Що там?
Oh, they're all doing
Хлопці, що трапилося? Заберіть віночки, о, дивіться скільки.
Можна з берега підібрати?
А чого ви плили, могли б коло берега поскакати?
Ну то я теж кажу.
О, Андрій взяв щось.
Ти не туди поплив. Там не клює.
Зараз, зараз, ти почекай, я.
Але вже як сюси йдуть, то вже чути, що йдуть.
Вони застряли з тої сторони принципово.
Це дуже хорошо, що чути. Це бути, бути в лісі нічному і це. О!
Діти, тримайтеся дистанції, будь ласка.
Діти, діти, діти.
Діти відійшли подальше.
І так, шановні, цього чоловіка звати сьогодні Володимир Путін.
Класно.
Купало горить! Купало горить!
До речі, вода є, пані Олю?
Купало! Фоткайте!
Що ми й робимо? Ну, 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 дівчинка, тікайте, тікайте.
Вже горить!
Тікайте, дівчата, що тут нічого нічого не видно.
I'm not sure if your face can be seen very well.
Працюю над цим.
Man saying hello to survive forever. Man is a god. He's a bad god.
He's very stoic given the circumstance.
He's a bad, bad, bad.
Там всередині є петарди, вони зараз почнуть зриватися, тікайте звідти.
Це правда?
А як їх не лякати?
He looks, he looks like pleasantly amused, honestly.
What did you say that? Очі подальше.
He's been cold.
Oh my god, his head fell off! My lips are dry.
Mm. Oh, wow. That's the uh, that's the polyester right there.
What's going on?
High tech.
Синій, синій вогонь, синій вогонь.
На, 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 на тебе на
Софійка, де мама твоя?
He's a
Oh my God, look how far.
М.
Ужас.
Hello. He's a We can start the fire. Мама.
Так, я тут.
Та дівчинка.
Вон вона тут, вона пішла. Кай, відійди, відходь, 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 відходь. Все добре, все добре.
Sorry, я його привіз.
Все добре.
Happy fourth of July, everybody.
Що ти спусти, мама?
Що?
Що ти спусти? Що ти спусти?
Hey. One, two, three.
Перечепилися через ту палку.
Та чого ти не прив? Вона попри.
Next.
Ще.
По парочкам, по парочкам, будь ласка, молодь, обсушитися вам треба, будь ласка.
Анита!
Поки є вогнище, зараз потухне, потім все, будь ласка.
Петь! И сюда за ним.
Мама, мы перепрыгнули.
Молодцы, я хочу с папой.
Мам, все уже?
Ну сейчас, ну идем.
Дорослі, покажіть приклад дітям. Та то по двоє.
Снимаешь нас с папой? На, что значит?
Оксана, це щось не то, вони по одному штрикаються взагалі не... По двоє! По двоє! О, Сан-Франциско, двоє хлопців, дуже добре. Відійдіть в сторону, будь ласка, відійдіть в сторону.
Максюш!
О, молодці. Відійдіть в сторону, будь ласка. Ну тебе, можу. По двоє! Молодці.
А все ж ти зняв. Дякую.
Воно, ти знаєш, воно так скоро йде. Дуже скоро.
Ну, прекрасно. День Божий, я зробила відео.
Ну, це прекрасно, дякую. Дякую.
По двоє. По двоє.
Скаче. Ще раз стрибай. Дивися, бережно.
Зроби йому відео одному.
Да, дуже круто бігати. Ти хочеш ще?
Молодці.